Вітаю, дорогі, в такий чудовий для нас чарівний день, в чарівну ніч, чарівну добу. Зимове сонцестояння – це такий певний перехід завжди, а особливо цими літами, які ми проживаємо, не дуже простими для нас, для тих, хто є тут на землях України, на цих землях, де ходили атланти, на цих землях, де гріються кристали, де такі сакральні місця особливі, які відіграють величезну роль в переході епох, і тому для нас це просто свято одне із найважливіших у круголітті. Я сьогодні так цілий день багато чого думала, як правильно подати інформацію, тому що ще вчора, позавчора була така знову деякі зміни, такі, які підкидають рептильні істоти. І, звичайно, що більшість людей на це йдуть, тому що навіть якщо будь-які новини, будь-яка інформація позитивна чи негативна, її все одно будуть підхоплювати. Так людина побудована, вона хоче все одно десь бути в певній системі. Навіть ті, які генетично інші, все одно десь їх затягує. Тому кожного разу, коли я роблю відео, коли говорю, проговорюю, завжди рекомендую, щоб максимально вийти із цього такого матричного стану і подивитися іншими очима, подивитися більш об'ємно, подивитися збоку, що це таке, і інший варіант, який можливий в будь-якій ситуації. Тому, не вдаючись в деталі, я думаю, що ви знаєте, про що я маю на увазі цими днями, що сталося. Це, знову ж таки, залежно, на якій хвилі ми перебуваємо і як ми дивимося на ці події, на будь-які події. Звичайно, якщо стосується десь особистого нашого життя чи наших рідних, то все одно нас дуже вибиває з цього. Але максимально потрібно виходити із будь-яких систем, стосунків, матриць і дивитися збоку. Тоді можна такими свіжими відчуттями, свіжим поглядом можна зробити висновки і йти далі правильною дорогою. Залежно на якій ми хвилі перебуваємо, туди ми потрапляємо. Не раз про це ми з вами говорили. І будь-які дії, які зараз роблять рептильні ще тут, вони підчищають своє за собою, тому що далі їм неможливо жити в тому, вони про це також знають, далі неможливо просто їм жити в тих вібраціях, які пануватимуть в епосі Вовка, в епосі Велеса, або багато для багатьох відома в езотериці епоха Водолія. Це зовсім інші вібрації, зовсім інші хвилі, ми зовсім в іншій частині знаходимося простору. Тому усі ці істоти, які тут пожили на цій планеті, вони йдуть, але забирають своїх і підбирають тих, які все-таки сподобалося бути в матриці, хоч інколи не дуже добре там, але все одно треба як всі. Я багато чого чую, навіть від рідних, мається на увазі по крові рідних, які кажуть, треба як всі, як всі люди, так і я буду, от я це всі роблю, так і я буду. І будь-які переконання, навіть мої переконання, вони не впливають. Тому кожна істота робить вибір, і це нормально, неможливо нікогось десь потягнути, можливо порекомендувати, показати різні дороги і показати формули, можна по-іншому. Тому оце все, що сталося зараз, це затягне дуже багато істот на певні хвилі, і це така певна ситуація рабська. Хоча слово раб це пов'язано із світилом, але за багато літ воно таке стало інше значення набуло. Тому оці істоти, які йдуть, вони в їхні прошарки, в їхню реальність потрібно, звичайно, ті, хто будуть виконавцями, і тому вони зараз це все підбирають. В будь-якій ситуації, що б не відбувалося, ви ж бачите, як зараз особливо це видно, починаючи навіть із цих недавніх таких часів, коли були оці всі грипи, щоб не називати точно їхніми іменами, скільки людей зробило вибір, а скільки не зробило його. І тепер уже розуміють багато, що хто був прав, хто ні. Так само які події хтось робить вибір, робить деструктивний, хтось навпаки каже, ні, я цього робити не буду за будь-яких обставин, тому що це мій вибір. А так само зараз дуже багато людей все одно ведуться на те, що їм закидає рептильна система. Це вибір, і тому так. А ті, хто є в свідомості, і ті, хто знає десь внутрішньо, що ні, це робити не потрібно, усе з вами буде гаразд, усе з нами буде гаразд, тому що ми просто на інших хвилях. Цей перехід, ми якось говорили декілька ефірів тому, перехід насправді він відбувся в епох, але ось ці такі моменти ще ходіння хвилями, вони ще присутні, тому оцей ще безлад ми можемо спостерігати. І, звичайно, чим більше ми свідомістю виходимо з цього безладу, тим менше він нас чіпає. Ось. І Зараз такі дуже тонкі грані ось цієї нової епохи, але це природній шлях. Це все одно, як дитина стає підлітком і неможливо вернутися назад в дитячий вік, тому що відбулися фізичні зміни на рівні фізичного тіла. Так само зміною епох зараз ідуть такі зміни, які неможливо просто повернути назад, тому що це природні нормальні процеси, і ми не раз це проходили, ми не раз були на цій планеті, не раз були на таких подібних планетах, саме в такі перехідні моменти, якщо це так можна назвати, в перехідні епохи. Не завжди вони були такими складними, це така надскладна, але завжди в мене зараз присутня впевненість однозначна в тому, що ми далі також пройдемо і все буде з нами гаразд, що б не відбувалося навколо. Просто ще раз промовляю це, і особливо у ці особливі миті, хвилини, години, у цю особливу добу промовляю, що залежно від нашої свідомості, від того, на яку хвилю нас тягне, від того, чи можемо ми розрізнити, де наші думки, а де думки, які нам підсувають. В цьому всьому, якщо ми правильно виходимо на наші хвилі, то ми все більше і все будемо і міцніше стояти на ногах уже в новому просторі. Ось тому не так усе, звичайно, щоденно, коли ми проживаємо, завдяки тому, що ми ходимо туди-сюди, навіть не знаючи про це, тому що наша нічна робота також є дуже важливою. І навіть в цих таких туманах густих, в тому, що ще підкидається, сипеться, лється цими різними істотами, які покидають нашу планету, все одно, коли воно розвіюється, коли ми також допомагаємо це розвіяти, тому що ми знизу, нам дуже важлива роль в розвіянні цього всього, цієї мани. Ось, і коли сяють наші маршрути зоряні, коли такі чисті зв'язки з нашими рідними, зв'язки і по хвилях, по таких квантових сходинках, коли вони дуже міцні, тоді є просто мільярди відсотків впевненості, що все, про що ми говоримо, це є присутнє в матеріальному світі, а не десь там колись як. А ще дуже важливо те, що багато говорили також про лжевчителів, про різних Нещодавно в мене було таке спілкування зі знайомими, які багато літ в езотериці, але такі певні звинувачення, що ти не з тими, ти не з тими спілкуєшся, ти не з тими контактуєш. І кажу, ви знаєте, я точно з тими контактую. І якщо ви відчуваєте, що десь це мінус чи плюс, чи вам якось некомфортно, ну це інша ситуація. Ці люди дуже є агресивними, тому що особливо агресують, коли йде мова про наших рідних богів, про наші різні рідні чертоги, про наші древні такі зв'язки, які є справжніми, які є первинними, які починалися тут на цій планеті. Їх дратує, тому що ці люди, на жаль, навіть якщо вони на шляху ніби духовному, але вони підключені під ті егрегори і під тих в лапках сил світла, тих всіх космічних в лапках кораблях, які нібито десь тут біля планети, і вони десь там дають вказівки чи керують. Ну, це також чийсь вибір, і хтось це також бачив в певній реальності. І ці всі сірі, рептильні, вони також перебували на таких кораблях, але трохи з іншого боку. Вони не прибували зверху, тому що за куполом далі там все ідуть землі, там ідуть простори наших рідних, близьких. А вони трохи з інших світів, це світи, які знаходяться нижче нашої серединної землі. Тому з цим також треба дуже обережно. Хто мені щось закидає, я дуже акуратно, а я розумію і бачу цю істоту, і що, і як. Кажу, що ну, це ваша дорога, і, будь ласка, їдьте. Тому будьте обережні в цьому також, в затягненні, особливо в різних там, ви ж бачите, як притихли зараз ці всі вчителі, які там розказували, що тут на наших землях мало бути вже і має бути, і в нас тут просто жертовність, ніяка тут не жертовність на землях України. Ми гріємо, проявляємо кристали, ми тримаємо ці зв'язки ще з Атлантиди, і ми допомагаємо в переході епох. Тому це сяйво, яке в нас тут є, яке ми робимо, і ті, які відчувають землі України, навіть живучи на інших частинах, такі певні, не буду говорити, це не матриці, це певна така решітка кристалічна, ми один одного вже дуже явно, фізично відчуваємо по планеті. Ось, а всі різні образи, якісь закидони, якісь звинувачення, най вони йдуть десь просто іншим боком, вони всі спаляться, згоряться, тому що енергії такі і хвилі такі, які просто все негативне, кривдне, деструктивне, просто це все сплавлюють, тому що настала наша пора, настала пора наших рідних божів, і наших родичів, тому все буде якнайкраще, тому що є вже так. І наступне наше круголіття також є особливим. Це непросте було так, це було складнощів дуже багато і для багатьох особисто, але ми це пройшли. І наступне для багатьох буде непросте, тому що це наступні завдання, і дуже багато ще дій буде таких зі сторони роботизованих істот. Але це також дуже швидко минеться, тому що та жива енергія жива, яка є навкруги, вона розчиняє, допомагає в такому переході нашому, щоб оце все, про що ми говоримо, щоб воно ми бачили, відчували, щоб воно було все в матеріальному світі. Ось тому наше тіло важливе, мільйон раз про це говорю, відчувати його правильно в переході, щоб все відбувалося, потрібно доглядати за тілом, відчувати кожну клітину, де що, якщо щось не те, то завжди допомагає інтервальне харчування, тому що голодування не завжди є корисним, але інтервальне, я зараз і практикую, це сніданки, обіди, а вечері просто вода. Це дуже добре для нашого омолодження, для нашого перезавантаження. Багато води з медом, різні спеції, які зараз зігрівають, нам потрібно взимку. Це ті речі, які допоможуть нашому тілу правильно в цьому всьому проходити, тому що ну, рептильні зараз закинуть ще багато речей через ментал, вони це впливають, аби люди боялися, що зараз будуть епідемії, хвороби багатьох таких напрямків. І оцей такий спочатку ментальний страх, особливо ті хвороби, які є невиліковними, а потім він переходить на фізичний. Тому, щоб це не чіпало абсолютно думки, відкидати ці деструктивні, навіть будь-які, те, що кидається, те, що десь там лється, десь сипеться, різні там хімічні елементи, не дуже добрі для організму, вони нас не беруть, тому що ми зовсім в інших хвилях. Але для того, щоб допомогти в цьому, і тому що ми все одно ще ходимо по світах, щоб допомогти в цьому, то потрібно любити своє тіло, берегти його і дуже доглядати за ним. Ось так. Ще раз зі святом, як завжди, ще додаю завжди про те, що є важливим, в те, в чому проживаю, і те, що завжди хочу ділитися з тими, хто обов'язково почує мене.
Бережемо один одного, цей світ, природу і дякуємо нашому любому світочу Ярилу Ясному. Він зараз буде сяяти просто мільярди раз яснішим, але це не буде таке опалююче, як багато хто говорив, опалююче сонце. Це є сяйво, яке відчувається внутрішньо, відчувається тілесно, відчувається на кілометри, відчувається третім оком, відчувається потім фізичними очима, бачиться. Тобто не всі можуть це бачити. Але знайте, що ось ми входимо в цей період, коли Ярило Ясний буде набагато яскравіший, і його схід ми будемо бачити по всьому горизонту. Ось так, так як і захід. Можливо, вже хтось з вас бачить, коли є захід повністю по горизонту і схід повністю по горизонту, тому що купол, його не буде, цього куполу. Але щоб його не було, ми маємо бути готові, тому що далі вібрації вищі такі, до яких ми маємо природньо війти, щоб не було дуже важко для фізичного тіла. Будемо продовжувати далі говорити, усе буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих божів, ми родичі, і вони з нами, вони постійно нас підтримують, вони поруч біля нас обіймають, люблять у просторі часу, тому що для них немає кінця, початку, вони просто є, і ми також є. Зі святом всіх!